Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати гарбузовий кекс. Просто неймовірно, скільки можна спекти, зварити, стушкувати з цим чудовим складником. Для приготування нам треба взяти триста грамів гарбуза, сто грамів грецьких горіхів, сто п'ятдесят мілілітрів олії, двісті грамів пшеничного борошна, триста грамів цукру, три яйця, дрібка солі, одна чайна ложка кориці, одна чайна ложка розпухувача тіста. Далі подрібнюємо горіхи. До речі, гарбуз можна брати будь-який, але мені подобається мускатий або масляний. Розрізаємо його на шматочки та обережно очищаємо шкірку. Після цього натираємо гарбуз на середній терці. Далі збиваємо три яйця за допомогою міксера. Одночасно додаємо триста грамів цукру та продовжуємо збивати до появлення білого кольору. Після цього вливаємо частинами сто п'ятдесят мілілітрів олії та ще раз збиваємо міксером. Потім додаємо тертий гарбуз і розмішуємо його з нашою масою за допомогою лопатки. Всипаємо горіхи і знову перемішуємо. Приправляємо сіллю та корицею. У миску з борошном додаємо одну чайну ложку розпухувача і міксуємо. Дві маси яєчну і борошняну з'єднуємо. Форму для кексу змащуємо рослинною олією і заливаємо наше тісто, розрівнюємо його, нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів та ставимо кекс випікати одну годину. Проте слідкуйте за процесом уважно, адже час залежить від того, як випікає саме ваша духовка. Пройшла година, як бачите, мій кекс повністю готовий. Викладаємо виріб на тарілку, прикрашаємо ягодами свіжої лохини, можна притрусити цукровою пудрою. У розрізі кекс пухкий та гарний, помаранчевого кольору. Добре видно шматочки горіхів. Цей рецепт дуже вдалий.
Сьогодні пропоную
Пропоную вам приготувати смачний мармуровий кекс. Отже, для приготування треба взяти триста тридцять грамів пшеничного борошна, двісті п'ятдесят грамів вершкового масла, сто мілілітрів молока, чотири курячих яйця, двадцять п'ять грамів какао-порошку, пакетик ванільного цукру, трохи солі, двісті грамів звичайного цукру і тринадцять грамів розпухувача тіста. У миску з борошном всипаємо сіль, розпухувач тіста та ванільний цукор. Все розмішуємо. Майте на увазі, що борошно має бути просіяним. У іншій мисці збиваємо м'яке вершкове масло за допомогою міксеру. Додаємо цукор і продовжуємо збивати. Вбиваємо до маси чотири яйця і збиваємо їх по черзі. В результаті повинна вийти густа маса лимонного кольору. Вливаємо в неї молоко і всипаємо борошно частинами. Після кожного додавання борошна перемішуємо тісто лопаткою. Ділимо масу на дві половини, в одну з яких додаємо какао-порошок і декілька крапель молока, щоб краще розмішувалося. Тобто у нас вийшло два види тіста – темне і світле. Форму для кексу збризкуємо олією, викладаємо частину шоколадного тіста. Це потрібно робити так, як я демонструю на відео. Зверху викладаємо третю частину золотистого тіста. Так чергуємо тричі, не забуваючи розрівнювати кожен шар. Періодично потрібно утрамбовувати тісто за допомогою постукування форми об поверхню столу. Розігріваємо духову шафу до ста сімдесяти градусів і випікаємо наш мармуровий кекс приблизно одну годину і десять хвилин, в залежності від вашої духовки. Пройшла година і, як ви бачите, кекс відмінно спікся. Зауважте, що такий виріб повинен обов'язково лопнути під час випікання. Це індикатор його готовності. Але додатково ще можете перевірити зубочисткою. Якщо вона суха, то кекс готовий. Виріб неймовірно гарний у розрізі. Він повністю виправдовує свою назву, бо виглядає дійсно ніби коштовний мармур. До того ж кекс пухкий і дуже смачний. Аромат ванілі ще довго не покинуло моє помешкання.
Сьогодні будемо готувати маковий кекс. Беремо сто грам маку, перемолоти, додаємо пучку солі, сімдесят п'ять грам борошна, сімдесят п'ять грам крохмалю, одну чайну ложку розпухувача, гарно розмішуємо. Беремо одинадцять жовтків і одне яйце. Гарно взбиваємо.
Додаємо двісті сорок грам цукру, взбиваємо. Взбиваємо до гарної пишної білої маси. Маса має збільшитись. Додаємо з двох апельсинів цедру, мішаємо гарно і додаємо потрошки мучну нашу масу. Гарно вимішали. двісті сімдесят грам масла розтопленого додаємо і гарно перемішуємо. Вимішуємо, щоб масло вмішалося в тісто. Підготовлюємо форму. Змастила маслом і підсипала трошки борошном. Викладаємо тісто в форму і беремо на сто сімдесят градусів на п'ятдесят хвилин. Пройшло п'ятдесят хвилин, дивіться, який в нас чудовий кекс получився. Дуже м'ягенький і дуже смачний. Я мак не молола. Я люблю, як мак хрустить під зубами. Але мак треба молоти. Коли мак не мелений, він трошки сяде. А як мелений, він не сяде, буде по всьому кексові. Кекс посипаємо по версі цукровою пудрою. А зараз будемо куштувати. Дивіться, яка в нас смакота. М-м-м, яка смакота! Дивіться, який пухкий, м'ягенький. А мак під зубами так хрустить гарно. Дуже люблю такий кекс. Сьогодні будемо готувати лимонний кекс. триста п'ятдесят грам борошна, пів чайної ложки соди, пів чайної ложки солі, сто вісімдесят грам вершкового масла. Я масло трошки розтопила, триста грам цукру,
два яйця,
цедра двох лимонів, двісті мілілітрів кефіру, дві столових ложки лимонного соку. Беремо вершкове масло сто вісімдесят грам і збиваємо. Додаємо потрошки триста грам цукру, збиваємо. Стінок зберемо цукор, збиваємо.
Додаємо по одному яйці, збиваємо, друге яйце взбиваємо, додаємо цедру з двох лимонів, збиваємо, збираємо зверху стінок, збиваємо, в борошно додаємо соду, сіль і гарно перемішуємо. Збиваємо і потрошки по очереді додаємо борошно, сік лимонний, половину кефіру, збиваємо, знову борошно, кефір, збиваємо і так збиваємо до кінця. Дивіться, яке в нас чудове тісто вийшло. Беремо оливкову олію і змащуємо форму. Посипали трошки борошном, виложуємо тісто, розрівнюємо і беремо духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятдесят хвилин. Пройшло п'ятдесят хвилин, дивіться, який чудовий в нас м'ягенький кекс получився. Схолов, і ми робимо глазур. Беремо чотири столових ложки цукрової пудри, одну столову ложку сік з лимона і замішуємо. Я ще буду робити другу порцію, мені буде мало. Замішали. Я зробила дві порції, змастила поверсі кекс. Отакий в нас чудовий, смачний, м'ягенький, дуже смачний кекс получився.
Сьогодні будемо
Будемо готувати дуже чудовий кекс, шоколадний кекс. Розтоплюємо двісті грам вершкового масла, додаємо в гаряче масло дві столових ложки какао і розмішуємо. Розмішуємо гарно, щоб не було грудочок. Дивіться, аж так блистить, як то шоколад. Такий гарний запах шоколадний. Додаємо одну з половиною стакана цукру. Розмішуємо, розмішуємо гарно. Додаємо пів стакана молока, розмішуємо гарно. І беремо на вогонь, доводимо до кипіння, не перестаємо мішати, мішаємо.
Дивіться, який гарний в нас кольор, як шоколад, а як блистить гарно. Яка краса! Відставляємо трошки,
Беремо чотири яйця.
трошки зіб'ємо і додаємо теплу масу шоколадну і мішаємо. Дивіться, яка краса! Наша маса так блистить гарно. Додаємо одну чайну ложку соди і мішаємо. Потрошки додаємо два стакани борошна і мішаємо. Мішаємо гарно, щоб не було грудочок. Сьогодні я все роблю руками. Додаємо оставше борошно і розмішуємо, щоб не було грудочок. Дивіться, яке в нас чудове тісто вийшло. Беремо оливкову олію або любу і змащуємо форму, а також можна змастити форму вершковим маслом. Виливаємо тісто в форму, формою так стукнемо і беремо духовку на сто вісімдесят градусів на сорок-п'ятдесят хвилин. Беремо такі три шоколадки, хватить і дві шоколадки, але я беру три шоколадки. Пройшло в духовці на сто вісімдесят градусів, пройшло п'ятдесят хвилин. Дивіться, який в нас чудовий кекс спікся, м'ягесенький. Перевертаємо. Дивіться, яка красота! Яка красота, можна так вже лишити і нічого не робити. Але я буду заливати шоколадом. Взяла дві пачки шоколаду, п'ять столових ложок молока, на водяній бані розтопила і зараз поливаю по кексові. Поливаю так, щоб всюди був шоколад, щоб не було пустого місця. Знімаємо з тарілки кекс і ставимо, щоб стікав шоколад. І лишаємо на дві-три години, щоб зверху захолов шоколад. Наш шоколад захолов, дивіться, який чудовий у нас кекс. А який запах. Сьогодні будемо готувати чудовий кекс, дуже смачний. Беремо двісті грам цукру, один пакетик ванільного цукру, четверту частину чайної ложки солі, двісті п'ятдесят грам вершкового масла, додаємо масло, цукор і взбиваємо. Додаємо по одному чотири яйці і взбиваємо.
Гарно взбили, додаємо сто мілілітрів молока або води. І взбиваємо. Збили гарно. триста п'ятдесят грам борошна, дві чайних ложки розпухувача, гарно розмішуємо і потрошки додаємо нашу масу, збиваємо. Взбили, знову додаємо, збиваємо, знову додаємо і збиваємо. Отака в нас вийшла чудова маса. Ділимо наше тісто на дві частини. В одну частину додаємо одну столову ложку какао і розмішуємо. Беремо форму, змащуємо олією і вложуємо тісто. Одну столову ложку білого тіста, другу столову ложку темного тіста, третю столову ложку білого тіста, четверту столову ложку темного тіста і так по черзі виложуємо тісто. Беремо форму і трошки постукаємо і беремо на сто вісімдесят градусів на сорок-п'ятдесят хвилин. Пройшло п'ятдесят хвилин, виняли наш кекс, перевертаємо, знімаємо форму, даємо трошки схолонути і посипаємо зверху пудрою цукровою. Зараз будемо куштувати. Дивіться, яка краса! У нас получився вдалий рецепт. Такий всередині м'ягенький-м'ягенький. А зараз будемо куштувати. М-м, дуже смачний. Кекс можна посипати пудрою, а можна не посипати. Можна їсти просто так.
Сьогодні будемо пекти кекс. Кекс із простих доступних інгредієнтів. Молочний кекс. чотири яйці, пучку солі, двісті грам цукру, ванільний цукор пакетик, окремо триста п'ятдесят грам борошна, десять грам розпухувача, вимішуємо і збиваємо яйця, щоб була така маса, як крем. двісті п'ятдесят мілілітрів молока, сто двадцять п'ять мілілітрів олії, збиваємо.
Посипаємо борошно, мішаємо і так замішуємо тісто. Беремо сто грам ізюму, ізюм промитий і просушений. Беремо форму, змащуємо маслом, виливаємо тісто і ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на сорок-шістдесят хвилин. Пройшло шістдесят хвилин, дивіться, який в нас гарний получився кекс. Отакий кекс у нас получився. Дуже гарний і дуже смачний. Кекс холов. Посипаємо цукровою пудрою по версі. Дивіться, отакий в нас кекс получився. Дуже смачний, пухкий. Отакий він в розрізі.
Сьогодні будемо готувати чудовий кекс, сирний кекс. Від шести яєць відділила жовтки окремо, а білки окремо. Беру, збиваю білки. Збиваю білки до густої маси, відкладаю. Беру вершкове масло двісті п'ятдесят грам, трошки солі, ванільний цукор пакетик, двісті п'ятдесят грам цукру і взбиваю. Додаю по одному шість жовтків і взбиваю. Додаємо шістсот грам сиру і взбиваємо. В двісті грам борошна всипаємо десять грам розпухувача. Розмішуємо гарно.
Беремо, додаємо до сирної маси половину взбитих білків, мішаємо зверху вниз, зверху вниз. Додаємо другу половину, так само мішаємо. Легенько, гарненько. Висипаємо потрошки борошно. У нас борошно просіяне. Вимішуємо зверху вниз, зверху вниз. Висипаємо другу половину, вимішуємо зверху вниз, зверху вниз. Беремо форму для кексу, поливаємо олією, посипаємо трошки борошно і викладаємо нашу масу всередину. Розрівнюємо гарно. Беремо духовку на сто сімдесят градусів на дев'яносто хвилин. Духовку не відкривати. Пройшло дев'яносто дві хвилини. Ми виняли наш кекс. Дивіться, який він гарний. Провірили на готовність, наш кекс готовий. Повністю охолодити кекс. Виняли наш кекс, перевернули. Дивіться, яка красота в нас получилась. А зараз по версі будемо сипати цукровою пудрою. Дивіться, який в нас у розрізі гарний кекс. Зараз будемо куштувати. М-м-м, яка смакота! Дорогі друзі, я не можу вам передати, яка смакота! Дуже чудовий смачний рецепт. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний сирний кекс. Дуже смачний. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, вам це нічого, мені буде дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок і будете бачити всі мої рецепти, які виходять. Заходьте на мій канал і будете бачити всі мої смачні рецепти. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня!